Кажуть, сьогодні люди стали байдужими до чужого болю. З цим можна б і посперечатись. Згадаймо, як ми відгукнулись на біду в Чорнобилі, Вірменії, Башкирії. Однак це докази нашої людяності, так би мовити, по великому рахунку. Тим часом поряд з нами живуть люди, яких можна вважати і потерпілими, і бідуючими. Свій парадний костюм, куплений досить давно, учасник війни Данило Іванович Ясінський одягає тільки по великих святах. Раніше в ньому на демонстрацію ходив, тепер ноги не дозволяють. Обійде в честь свята навколо хати, оце і вся його демонстрація. А потім включає старенький динамік і під святкові звуки маршів і незамовкаюче ура починає згадувати своє життя. Щось у ньому вийшло не так, якщо в свої 80 років він, крім болячок, нічого не нажив. Обстановка в хаті бідна, одежина старенька, пенсія, тільки б не вмерти. Ні, він не скаржиться. Він намагається зрозуміти, чому. І разом з ним намагаємося зрозуміти це ми. Скільки пам'ятає себе Данило Іванович, працював. Працював, не покладаючи рук, і тепер працює, мало не сказав, невтомно, та де вже невтомно, в такі роки із хворими ногами. Але як по-іншому жити?
Чи так було, коли був молодий? Але як це було давно? Вся пам'ять – фотографії. На них квітує молодість, і так, здавалось, буде завжди. Разом з дружиною виростили три доньки й сина. Чи любив їх? А ви хіба своїх не любите? Уже й діти стали батьками, ростуть онуки, восьмеро. Та тільки у них своє життя. Вже 7 довгих років вони не їдуть до батька і дідуся, 3 роки не пишуть. Та не звик Данило Іванович ні ждати, ні тим більше просити допомоги. Ось він, нелегкий другий хліб. Встигнути б зібрати. Нехай у глядача не складеться враження, що цей сюжет спеціально для зйомок, а бездушний оператор байдуже знімає на плівку людські муки. Ні. Для Данила Івановича це щоденна реальність. Та й сам оператор, між нами кажучи, в період зйомок тричі працював разом з господарем. Але це між іншим. Зсипати картоплю в льох, як бачите, Данилу Івановичу допомогла кмітливість. А із льоху?
Поки була жива дружина, було легше. Та хвороба на 7 довгих років прикувала її до ліжка, а потім її не стало. І всі ці роки він доглядав її і не уявляв, що могло бути інакше. Може, й не був він зразковим чоловіком, але й поганим не був. Сьогодні якраз і за ним комусь би доглянути, за ним та за садибою. А був дім повна чаша. Тепер тільки ж і господарства, що кішка білоніжка, як він сам її ніжно називає. У інших людей, може, й не так, а йому вже самому не під силу. Та дивитись на запустіння душа не приймає. Випросив у колгоспі трохи лісу, віддав за нього третину пенсії, а як же? Розуміє, колгосп повинен копійку рахувати. Як дарма все роздавати, недовго з простягнутою рукою піти. Все розуміє ветеран. Сам колгоспу немало сил віддав. Дивись, і поламану огорожу відремонтував. А сад все ще плодоносить. Хочете яблук? Беріть. Он їх скільки. Зібрати нікому. Сидить ветеран, згадує і зрозуміти не може. Батьківщину захищав, землю, дружину, дітей любив і для них трудився, серцем не охолов, словом, жив, як всі порядні люди, а доживає. Чому? Незабаром оператор, приїхавши провідати Данила Івановича, не застав його дома. Сусіди сказали, що приїхав син і забрав його до себе. Чи надовго? Оператор, забери свій хліб. Із синових рук він все ж смачніший.